Can't breathe, can't sleep, been through enough.
Ти хороший?
My friends on the street stop.
Я в Хелмі, я покушала, я готова їхати до Варшави. Так, я вже в Варшаві, я не учла один момент, що сьогодні неділя і все закрито. Тому я йду кудись поїсти і чекаю на Женечку, який мене зустріне. Дика людина. Так, це ми з Женьком прийшли на Віслу.
На Віслу.
Отак. Не завидуем таким видом. Ребят, я, если что, з польською зіркою у мене зустріч. Не завидуем, да? Едем к Полинке, взяли вот такую штучку попробовать. На ТикТок попробуем.
Я як людина.
Спочатку бажано сексуально, так якось вкусно.
Урок номер один. Ой.
Ну, якийсь присмак наче є.
Так, сніданочок готується.
Да, нова квартира, ще нема баняків.
Баняків.
Баняки.
А мені колись розказали, мені колись розказали, е, подружка зі Збаража каже, ти знаєш, що таке кульчики?
Я баняк. Ага.
А я не знала, що таке кульчики, ні.
Не знаю. О. А гузиці знаєш?
Та?
<laughs> Напишіть в коментарі, що таке гузиця.
Ключиця?
Ні.
А що?
А як думаєш?
Це з якої вообще сфери?
Української.
Ні, ну маю на увазі.
Карпатської, гуцульської.
Ні, типу, це...
А, вибач, е... тіло.
Ну, ключиці.
Ні.
Гузиці. А запястя?
Ні.
Оці штучки?
Ні.
А що? Сідниці? Офігеть.
Задниця.
Прикол.
Так, у мене сьогодні в меню найкраща матча в Варшаві і якийсь тортик типа Рафаела.
Ага. Я працюю з А, я. О. І цей. Я
Прийшла на Ідіп, купила штанішки собі спортивні, щоб привезти. І чекаю на Юлю. На ютубчик. Вид з апартаментів. Йду вже в метро, купила собі їжу на сніданок. І отдыхать, потому що я устала сьогодні капець. Що я сьогодні заработалась, загулялась, ще мала взагалі ввечері зустрітись з хлопцями, але хизи, сил нема. Я живу на офігенній локації. Я тут поруч жила, коли жила в Варшаві. У мене тут, по-моєму, це щось з фінансами чи якийсь банк. Коротше, Новий Свят, хто шарить, то ш- той шарить, хто був у Варшаві. Вот. Начинается дождик. Сейчас присяду, чуть вдохну. І піду вже додому спати. Тільки що подивилась своє відео, девочки, складочки вже, походу, надо ботокс колоть. Це капець какой-то. Ну так. Така у мене location. Заходимо в такі брами красиві. І потрапляємо додому. Румтура не буде. Там нема що показувати, просто кімната. І кімната. Квартира знаходиться прямо в центрі, але в дворику дуже тихому. Вікна в мене виходять прямо типу на шумну частину. Але в будинку дуже прикольний двір. Завтра зранку вже покажу вам. Бо зараз трошки без сил. Трошки я багато на себе сьогодні взяла. Ще й підійматись на четвертий поверх. Всім good morning.
Знімаю вам з таким красивим видом. Я прокинулась в сім ранку, зараз вже вісім тридцять, зібралась, да, зробила макіяж, зачіску. Зараз іду, візьму каву і піду на індів. А далі мені треба зустрітись з ребятами. Ну, как бы вот и все планы на сегодня. Ставимо лайки і підписуємось на канал срочно. У мене mirror чисто my name is Bella Hadid. <laughs> Коротше, спортивки, які вчора купила, і біла футболка, тому що у мене зараз тренування. Потім прийду перевдягнусь. У мене не так багато опцій, що перевдягнутись, напевно, в ту ж футболку просто інші штани вдягну. Вот. Ну все, я пішла за кавою. Чи матч? Я ще не вирішила, що я хочу. У мене тут дуже багато опцій, тому go. Я зараз йду в кав'ярню, яка називається Store. Я теж в неї дуже часто ходила, поки тут жила, і коли приїжджаю, завжди ходжу туди, теж одна із моїх найулюбленіших. Я ось тут відмічу вам інстаграм, щоб ви знали якісь класні місця у Варшаві. Це, до речі, цей, боже, посольство Америки. І саме через нього я вперше приїхала у Варшаву, тому що моя подружка Анечка Халікова робила собі візу до Америки. І саме тут я вперше опинилася завдяки цьому, що составляла їй компанію. Роботку попрацювала, зараз іду в Сефору. Треба купити олівець для губ якийсь новий, хочу. Хочу, да, і що, пойду куплю. Як вам мій новий тінт? Мені здається, що він мені личить більше, ніж той, що я купила в Барселоні. Я думаю, що я той, напевно, віддам мамі. Може, буду на якісь special event и ходити. Коротше, іду в Urban Outfitters купувати манчіч... манчинчі. Такого уродца, потому що лабубу вже все. Коротше, грусть, тому що залишився тільки той, якого я взагалі не хотіла, світлий. Так завжди. Запиваємо каву. Все, що ми не купили, ми знову прийшли в Кофідеск на Повішник. Максим пішов взяти собі каву, я поки нічого не хочу. Ну, как би, і все. Завтра у мене виліт о шостій ранку.
Малювати. І все, я пішов спати і гарно просили таблетку.
Ти хороший? Ти хороший?
Я жартую.
чотири тридцять. Та це був випадок.
Почуття, крила, мало мої крила. Так, я вже зібралась в аеропортик. Буду вже викликати таксі. Їхати трошки зарано, звісно. Але що? Ну да, поїхали. Чекати таксі двадцять хвилин. I hope все буде добре, боже, я на лисо. Все ок. Лечу в Копенгаген. Рада, капець. Боже, треба нормальне світло. Вот. Я настільки рада. Я вчора дякувала своїм друзям і всесвіту, що вони у мене такі чудові є тут у Варшаві. Тому що я коли приїхала, я не знала нікого. І отак за тиждень я знайшла всіх друзів, з якими я вже три роки постійно спілкуюсь, постійно ганяю сюди до них. Дуже сильно вдячна за кожного. Такі всі класні, унікальні, чудові, потрясаючі. Обожаю очень. Короче. Сейчас, може, ще з Полінкою пересічемось в аеропорту, не знаю. Коротше, чекаю таксі, сподіваюся, що все встигну, але я чула про таку штуку, що якось це називається аеропорт, що там. Коротше, що якщо ти не волнуєшся, то точно ем, приїдеш вчасно на свій рейс. А якщо волнуєшся, то опоздаєш. Поэтому не волнуємося, ми приймаємо ситуацію, як є, і чекаємо таксі. Дивимось останній раз на цей вид в цій поїздці, да? Ніколи не говори ніколи. Сподобалось мені тут жити, трошки шумновато, ну, звісно, якщо закрити балкон, то топово, нічого не чутно. Але так. Все, чекаємо. Боже, ладно, все, не волнуйся, все окей.
Alkohol.
Так, ну вовче вже в Копенгагені, йду щось з'їсти. І піду гулять. Довольна очень. Одне з моїх найулюбленіших міст взагалі. Так, трошки про політ. Летіла я менше години. Зараз у нас була, була якась проблема в е, метро. Я взагалі не зрозуміла, коротше, там щось ламалось. Ми дуже довго чекали. Але все добре, ще поки все закрито. Все, так розумію, працює з десяти, зараз дев'ята з чимось. Зараз сяду десь, хочу випити каву, з'їсти пудинг я собі взяла. І що? І погодка, кстати, норм. Не супер холодно, хоча свіжіше, ніж, наприклад, у Варшаві. У Варшаві взагалі жара була. Вот, ну поки такі плани, буду тримати вас в курсі. Так, ось так у мене виглядає сьогодні сніданок. Просто фільтр кава і пудинг.
Я сиджу тут, типу, на терасі в кав'ярні і спостерігаю за людьми, і мене дуже сильно надихають люди тут. Завжди. На все. Просто я там підслуховую їх розмови якісь на англійській, просто дивлюся, як вони виглядають. Це найбільше inspiration для мене приїхати сюди і трошки <clears throat> подивитись на інших людей. І я приїжджаю взагалі з іншими якимись думками, поглядами. Взагалі подорожі дуже сильно відкривають всіх, розширюють твій, боже, як це сказати українською, кругозор. Ну, ви мене зрозуміли. Це офігенно, це дуже круто, я обожнюю. От Копенгаген для мене найбільше місце е, вдохновення, е, натхнення взагалі. Я не багато де була, але це топове місто для мене особисто. Е, їх стиль, е, вообще все мені дуже, дуже сильно подобається. Так, будь ласка, відпишіть, хто застав оцю еру е, таких усов, коли все було з е, усами, типу, все було в тренді, такі були підвіски, кільця. Думаю, блін, така прикольна кружка, да? Пока не посмотрела сюда. Ну, уже как бы, да, перебор чуть-чуть. Подивіться, як прикольно в Тайгері є. Можна, щоб дітки помалювали тут, поки батьки щось купують, ще щось дуже мило. Так, прийшла в Урбан, взяла собі дві сукеночки. Так, зараз в Урбані, блін, настільки жахливе світло було, що я просто разочаровалась в себе і ушла. Нічого не взяла. Возьму абонемент в спортзал, походу, блін, після того, як я це подивилась. Вже як другий день мені не щастить взагалі з шопінгом і якимись покупками. Все не то. Але я тут бачу магазинчик D J I. І я думаю, може, якби собі ще один подарунок зробити на день народження, да, і купити собі вже камеру. Чи давайте дочекаємось, да? Хоча б тисячі підписчиків, я теж собі там, да, накрутила. А потім вже, ну так, да. На тисячу підписників то вже можна купити і камеру, я думаю. Так?
Я так хотіла потрапити в цей News Planet, бо я бачила, одна танцівниця його якби амбасадорка. Але воно таке все неяке. Взагалі мені не сподобалось. Виглядає так просто, якщо, я не знаю, не міряла. Виглядає як би не дуже, виглядає дуже cheap. Тому я нічого собі не взяла. Хотіла взяти шопер, але I don't know. Я так кайфую, так спокійно, навіть коли дуже багато людей, якийсь великий натовп, то все одно дуже тихо на центральних вулицях. Я не знаю, від чого це залежить. А зараз хочу повернутися до магазину, купити собі окуляри і піти вже до, ну, це набережна, коротше, водички. Скажем так, девочки. Solo trip топ. Навіть на денечок ставлю лайк. У мене було купа планів кудись піти, але в мене настільки нема сил. Я настільки стомилась ще, поки знаходилась у Варшаві, що капець. Не знаю, може, якщо ще буде цілий, то ще кудись зайду, в якийсь музей, кудись поїду. Але поки не відчуваю те, що я витягну це все. У мене десь плюс-мінус ще є три годинки. Вот. Держусь в курсі. Ну так, хочеться більше чилу. Я, в принципі, зараз буду ще два тижні в Німеччині, то можу виїхати сюди ще на денечок і щось ще подивитися, якщо захочу. Тому не буду себе так, знаєте, насилувати і просто почилю. Ну все, я пройшла найтуристичнішу точку, обожнюю тут одне місце. Ми минулий раз з Сашею там сиділи, хочу піти туди. У мене так сьогодні сльозяться очі від сонця. Просто капець. Я не можу, дуже боляче, мені треба їх зараз якраз сісти і закрапати. Закрапати? Закапати.
Мене, якщо, мене, якщо чесно, оце напрягає чуть-чуть тучечка, да, бо парить чуть-чуть. Ну, надію, що мені повезе. Такий от видик, улюблений мій спот в Копенгагені. Ось. І ось така я вже щаслива, заспокоєна в улюбленому місті. Почуваю себе на дев'яносто дев'ять із ста, тому що в мене дуже болить спина від сумки. Якби не сумка, було б сто із ста, якби не так тяжко було таскатися. Я задоволена дуже. Так, поки я тут сижу, хочу з вами поболтати. Тримаю вас коленками про те, що у мене скоро день народження через два дні. І я от всі ці дні, що ходжу, у мене було дуже багато часу, щоб подумати. Як-то в Києві, знаєте, стільки справ не до саморефлексії. І я спіймала себе на тому, що у мене класне життя, що я подорожую, у мене є класні друзі, у мене є улюблена просто робота, у мене е, класні стосунки з сім'єю. І все настільки класно і добре складається. Тут, тут, фу, знаєте, по дереву постучи, на всякий случай, щоб не злазити. І що я ще в літаку летіла і думала про те, що могла би я уявити собі таке життя, яким я живу зараз, типу, там ще три-чотири роки тому, не то, що там, типа, вау, круто, просто, типу, я про те, що ти ніколи не знаєш, куди тебе життя заведе і що з тобою буде далі. Я до цього кажу, що я уявляла, звісно, своє життя якимось класним, прикольним, але не так, не в плані, це не негатив, не позитив, просто що цікаво. <laughs> Цікаво загадувати щось, і потім в якийсь рандомний момент тебе життя веде кудись в інше місце, і ти ще поки не розумієш собі головою, як то буде, але завжди треба пам'ятати про те, що доля і Всесвіт знає краще, як нам треба, і Всесвіт робить все для нас добре, не проти нас. Тому все, що з вами би не траплялось, це все приведе кудись до хорошого <laughs> конца, скажімо так. Вот. Тому так. Скоро мені двадцять п'ять, девочки. Ну ладно, я не расстраиваю. Ну, типа, ноль эмоций. День рождения, классно, спасибо. Чекаю привітання. <laughs> Да. Сижу, рефлексую і боюсь, що зараз піде на мене дощ, і я ще вся промокну перед дорогою. У мене автобус через Дві години, три. Мені ще треба пообідати, кудись піти. От, напевно, я на цьому вже стопаю Копенгаген. Сильно вже багато всього. Дякую, що були зі мною, як і завжди. Я дуже сильно вдячна кожному своєму глядачу. Дякую, що ви підходите до мене на вулиці. Дякую, що ви ставите лайки. Дякую, що ви пишете коментарі. Дякую, що ви підписуєтесь. Мені це дуже важливо, мені дуже приємно. Дуже сильно вас люблю. Дуже вам дякую. І до зустрічі в нових відео. Па-па! Знімаю вам одні й ті самі місця, що і в прошлый раз, тому що місто маленьке. І все нема особливо навіть чого нового показувати. Я промокла вся, у меня куртка просто надо выжать. И мои кеды. Это тупо трэш. Я вся насквозь мокрая, мне сейчас ехать четыре години. Круто! Вау! Я вже дійшла до вокзалу, але це треш.
Fragen wenden Sie sich bitte an unser Servicepersonal. Scandlines wünscht Ihnen eine angenehme Überfahrt.